Христос воскрес, мої любі підписники! Я вас вітаю з Великодним святом. Бажаю вам міцного здоров'я, миру і всього самого світлого, що є на білому світі. Дякую Богові і нашим захисникам за цей день, що ми можемо його відсвяткувати. Божої опіки нашим хлопцям, це саме головне. І щоб всі повернулися додому. Це, я думаю, наше саме більше бажання, і щоб у нас був мир і спокій в країні. Я сьогодні прокинулася, поговорила вже з мамою. Донька ще, напевно, спить, бо ще не телефонувала. Всіх привітала. Мама святкує одна. Так що трошки сумно. Я тут, вона там. Ну нічого, сподіваюся, прийде час і ми будемо всі разом, як колись. Ви знаєте, я пам'ятаю, вчора так вечором <clears throat> щось так мені згадалися так ці часи, коли на кожне свято ми накривали дуже багато, дуже великий стіл і дуже багато було в нас страв різних. Просто пам'ятаю, там по декілька днів їх його їли, а потім ще й викидали. Ну, було ж таке, і воно завжди так, у кожній родині, я впевнена. Зараз то святкують уже не так, але ж все одно якось же святкують. Тут вчора я була на праці, магазини працювали до часу, ну, всі магазини так працювали. У нас, знаєте, так, дивлюся в хостелі, та там і взагалі так по розмовам, так зрозуміло, там щось хтось приготував, обов'язково паски там хто пік, хто щось там купляв, я не знаю, може десь на замовлення, десь що, я навіть не уточнювала, чесно. Я вчора покрасила яйця в цибульнику, спитала у своїх дівчаток на роботі, кажу, чим ви фарбуєте? Ну, вони мені там почали розповідати, барвники. Я кажу, я щось подивилася в Бідрьонці, я не побачила, от чесно. А вони кажуть, ні, є в нас. А я кажу, я візьму зараз цибульнику накращу, та і все. То я ото перед роботою, ми вчора ходили на... Вони вчора працювали до часу, то ми пішли раніше і, звісно ж, і прийшла додому раніше. То, ви знаєте, аж незвично, що вчора я прийшла раніше, сьогодні так встала, так добре, то поки прийдеш, поки вляжешся, поки цей, і в неділю якось спиш довше. Ну, але Бачите, погода тут гарна, тепленько. Ой, і ще не знаю, чи кудись, може, поїду ще погуляю. Не знаю, от чесно, якось так настрій вроді нічого, можна було б поїхати погуляти. З одної сторони, думаю, лежати цілий, цілий день теж вроді не хочеться. Ну, в общем, у мами теж гарна погода. Дуже тепло, дуже гарно. <laughs> То я там питала, кажу, приходив вже Рижик та Лайма. Ой, вчора знову хотіла випригнути від мами. Мама поки зайшла в будинок, вона хотіла через забор сігануть. Ну, <laughs> наша дівчинка. <laughs> Ми її любимо, але ж вона така ото балована трошечки. Ну, а так вроді все. Вікуся дома, святкує Пасху із Лесею, ну, з мамою, із своїми сестричками. Телефонувала до мами. Вона каже, Вікуся позвонила, зателефонувала до мене сама перша. Я кажу, бач, Вікуся в нас сама відповідальна. <laughs> Раненько встала, ходила вона до церкви. Так що в минулому році ми з нею разом ходили, а в цьому році вона ходила з мамою. Ви знаєте, а таке враження, вроді мене тільки недавно, час дуже швидко летить просто. Я вам обіцяла, що Настенька, якщо поїде <clears throat> на тюльпани, я вам обов'язково покажу. Вчора скидає відео, каже: мам, ми не поїхали на тюльпани, ми поїхали в рибацьке містечко Роттердам. І каже, я тобі там трішечки познімала, так що я вам вставлю відео. Шкода, що вони поїхали на тюльпани, мені ж самій би хотілося подивитися на них. Ну, що ж ти зробиш? <laughs> Не вийшло в них. Я кажу, ну хоч щось ти зняла, і то вже гарно, хоч це й мені подивитися, кажу, я і своїм підписникам покажу. Вчора прийшла на роботу, <clears throat> тож однесла пасочки своїм дівчаткам на роботі. І вчора прийшла, то ви знаєте, дуже їм сподобалось. Вони кажуть, ми такої випічки, ну, не робимо. Це, каже, щось таке неймовірне. Я кажу, беріть рецепт і будете пекти. Ну, вони кажуть, де це форми брати? Вони ж розуміють, що це. Я кажу, та поїдете в українців, візьмете, та й будуть вам форми. Ну, не знаю, чи будуть. Одна точно сказала, дасиш мені рецепт, я буду пекти. Ну, не знаю, <laughs> дам обов'язково, мені ж не шкода. Кажу, бери і печи, тому що, ну, як вона каже, що в неї маленький син 4 роки, він каже, такий був в захваті, що це ж воно таке. Ви знаєте, в мене залишалася Одна шоколадна пасочка, і вчора ще вона в мене, я ж кажу, була. І я щось так перед роботою думаю, ви знаєте, і ще ж і не знала, чи сподобається їм, чи ні та випічка ж наша. Думаю, заберу я цю пасочку і однесу цьому хлопчикові. Якщо чесно, вона назвала, як його звати, ну, давненько, і я вже не пам'ятаю. Думаю, в нас Вікуська, вона теж таке от любить, щоб таке паска, щоб таке от святкове щось. І я віднесла ту шоколадну пасочку, то вона каже, обов'язково відвезу йому, бо він каже, йому дуже сподобалось. Ми, каже, менше їли, вона живе в сім'ї такій, ну, чоловіка, і мама його, і тато. То ми, каже, так потрішки нам дісталося, в основному, каже, все з'їв він. Так що такі от справи, так що наша пасочка подобається всім. Буду я йти їсти яйця і паску. Сальце я собі просто відварила, навіть не запікала, вчора взяла, відварила. Я, дівчатка, нічого не готувала, якщо чесно. Ото салат зробила, я його вже з'їла, <laughs> скажу вам чесно. Вчора посмажила трішки відбивних собі, то зварила сальця. Я люблю, до речі, вчора вже не показувала в рецепті, просто не встигала. Я ось приготую сальце, покажу рецепт, дуже смачний. Ну, вже буде не на Пасху, вже це літо йде. Знаєте, зараз буде сальце їстися, скоро будуть огірочки, помідори, і буде сальце воно і так їсться, а то взагалі. А що я ще? Ну, я купила редиски і помідора, огірка. Думаю, таке, знаєте, щось це. А, і голубців зробила. Думаю, щось іще. Голубців зробила. Вони тут, звісно, я оце дивилася в магазині, як скуплялися люди, знаєте, дуже багато беруть оце, у них називається пироги, вареники, знаєте, вже готові, піци, все. Ми готуємо все самі, а у них більше полуфабрикати. Ну, так люди, знаєте, у кожного своя як країна, в кожного свої традиції. Так що будемо поважати це. Всім тихого дня, щоб ви сьогодні відсвяткували свято в колі своїх родин. Я знаю, що зараз багато людей за кордоном, не мають можливості бути разом. Але головне, що навіть зателефонувати, поспілкуватися, і це вже теж буде, так як, знаєте, як сіли за стіл, вроді одні в Україні, родина в Україні, отак от хотіла сказати, а інша за кордоном, так як вроді за одним столом.
Так що бажаю вам, щоб у вас сьогоднішнє свято пройшло тихо, спокійно. Всім тихого, мирного дня. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Ось такі я яйця пофарбувала в цибульнику. Так що така в мене пасочка. Майже всі пороздавала. Ну, мені хватить, вистачить. Треба ж фігуру приводити до літа.